Найпопулярніші фільми в Україні назвав Google. Які ж стрічки найбільше цікавили українців дві тисячі двадцять четвертого року? Рейтинг різноманітний від документальних фільмів про війну до анімаційних комедій, блокбастерів. Першість у рейтингу за стрічкою «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Про перші дні вторгнення ер еф в Україну кінокартина є важливим свідченням про військові злочини агресора Росії та здобула премію «Оскар». Далі у переліку уподобана українськими родинами анімація «Думками навиворіт два». Йдеться про пригоди у підлітковому віці, про зворушливі сюжети і світло усмішки. Третя стрічка – епічна і видовищна «Дюна два». Це екранізація роману Френка Герберта, що продовжує історію на планеті Арракіс. Фільм перевершив першу частину за касовими зборами, має позитивні відгуки критиків. Аудиторія із нетерпінням чекає на триквел.